Ця відеозйомка залишилася великою згадкою і пам'яттю. Дуб Патріарх в селі Терпіння Мелітопольського району на Запоріжжі.
Ох, який ж він височезний і широчезний цей дуб.
Вік цього дуба до шістсот років. Дерево було в обхваті до шести метрів, а висота сягала більше сорока метрів. В дубі утворилося дупло, яке заліпили, лікували, ліпили, берегли. Так робили наші українці. А окупанти знищили дуб. Окупанти та місцеві колаборанти спиляли дуб на дрова, щоб погріти свій смердячий зад. Шкода, що дуб патріарх став жертвою окупантів. Тепер від дуба залишився тільки пеньок, який окупанти обклали декоративною галькою. Ну, кожен бачить красу по-своєму. І цінності в кожного свої. Тримаймося, друзі, разом до перемоги! Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео.